Так.
І що розкажіть, що тут відбувається?
А от дивіться, поголовно. Оцей ліс назвали Березовим гаєм. Тут було 84 чи скільки дуба. Починаючи від такого, кінчаючи от таким.
Так.
Від 10 до 40 років. І приїхав інженер цей лісового господарства їхнього, сказав, ми заготовляємо дрова на садики, на школи.
Так.
Я говорю, ну то підождіть, ви заготовляєте, ну то заготовляйте. Це березовий гай. Я говорю, підождіть, як березовий гай? Граб, дуб. Як це може бути березовий гай? Ну, виділили під вирубку, відвели все, і ми тут будемо різати. Я говорю, якщо ви березовий гай ріжете, то беріть берези, зрізайте, забирайте десь граба, десь ще щось. Я говорю, на що ви дуб ріжете, якого різати не можна. Тут люди гриби збирають, відпочивають. Відведено, все узгоджено, все законно. Ніяких. Ми давай бити всі дзвони, куди тільки можна, бо куди ще підеш, заберуть оце, дай капець, вже в нас нічого не буде. А тут такий гарний рідкий ліс. Ну тут два села, от Гвізд село і Старуня.
Угу.
А це територія Старуні, так?
Так.
Це в межах села Старуня, так?
Так. І ми ходимо сюди в ліс, ми, ну тут і на відпочинок, і дітвора бігає. Ну, але вони зараз хочуть оце все знищити. І ми почали вже ходити всюди, по всіх організаціях. Голова сільської ради прийшов, сказав, нікого не ходіть, все законно. Ніяких. Відведено, все, заткніться і сидіть там. Ну то як заткніться? Нашу теж думку треба спитати. Ми що, ми маємо розпоряджатися цим, а не той, кого поставили ми для того, щоб він керував. Бо ми господарі на своїй землі. Вже присилали і говорили, коли сіяти, коли садити.
А ви спілкувалися з... Це агроліс, так? Це землі агролісу.
Так, так.
Коротше, ми так зрозуміли.
Дивіться, я переб'ю.
От лісник бивший.
Я є лісник. З цього входу, просто я тут проробив 15 років, потім поїхав на заробітки, лишив це, передав. Це рахувалося насінневий дуб.
Так.
Насінневий. Тепер чомусь, бо як я лишав роботу, було лісовпорядкування якраз за мене. Це план рубок на майбутніх 10 років.
Так.
І це не було зовсім відведено у якісь...
А в якому році це був план упорядкування? З якого по який, за вашу пам'ять?
Зачекайте, воно було в 99-му році.
Угу.
І то воно на перспективу на 10-15 років, на 10 років воно було, тоді було цей.
На 10 років. Угу.
Ну, ніхто не повалив це, ні бурелом, ні захворіло насадження. Воно не мало би було виділяти у рубку. Тим більше заборонено на зелений дуб рубати.
А це вам, ви знаєте, яке це, що це таке? Що це за рубка?
Це суцільна рубка, бо я...
Суцільна?
Так.
Ви точно знаєте, да?
Точно, бо я прийшов.
Ну, пішли.
Дивіться.
24. 26.
А вон ще менше.
Граб, от дуб повалений.
Та то ще там є.
Та то скільки вкрали його вже? Вони ночі вивезли.
Розумієте, якщо, а чому це лежить? Це скільки вже лежить?
Ну як то, вже лежить тиждень.
Тиждень? А ви не даєте вивезти?
Ну а як же? Вони ночі пробували вивезти. Ми в 4 години ночі тут.
Це рівненький діловий дуб там ще.
А то видно, що діловий.
Пішли вон туди вниз, там взагалі сплошна.
А і мене професійно знається на лісі. От. Моя задача це все юридично потім кваліфікувати, брати в органи і вибивати з них дії.
Ваші.
Добре. Це може бути в тому контексті, що ви маєте на стару мешканку, можете побачити сканують карту.
Якщо ви
Були грибочки росли, ягоди.
Що за що?
А вон.
Це ділянок стовпчик називається
Ні, підождіть, ви подивіться, пане Осип. Ви гляньте, якщо людина прийшла за березою, за дровами, вона в першу чергу зріже березу. Граба, осику, вони в першу чергу позрізали дуби, а берези дасть Бог зріже.
Ні, що Це потім зріжуть, коли коснесі, ага, березу, бачите, ми зрізаємо березу.
Ага.
А дуб тут А дуба не було.
Ну а куди пеньок дінеш? Ну як Так, граб, дуб, береза.
Тут тільки граб і дуб, так?
А дуб не різ.
Ну. Куди ж цього дуба різати? В нього 40 сантиметрів в діаметрі, йому 40 років.
А сфотографуй, будь ласка, ще отут от.
Та є ще менші. Є ще менші дуби.
Ну так от ділянку.
Це ще є, лише зразу відводить в рубку, план рубок на цей рік, наприклад, на 2016 рік.
Оце от. Так.
Ага. І остовбив лісник, зробив цей во, плиту, квадрат, все, і це все оформляє.
Квадрат. Судячи з того, що ми побачили сьогодні тут в селі Старуня, тут відбуваються не зовсім, на мій погляд, законні речі, тому що якщо люди мають всі документи і працюють на ділянці по вирубці лісу, ну, то їм нема потреби робити це вночі, як рубати вночі, так і вивозити вночі. В зв'язку з цим, я думаю, ми спробуємо розібратися в ситуації першочергово законності цієї рубки. Постараємося довести цю ситуацію до наших екологів.